Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні ми знову обозріваємо такий проект, який називається Mining Blocks. Але перед початком я хочу, щоб ви обов'язково підписались на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі на даний момент проходить конкурс, в якому ви можете виграти до 5 доларів і буде 5 переможців. Також в моєму телеграм-каналі кожного дня я викладаю нові і нові проекти. Як бачите, ось недавно 12 жовтня викладав новий проект, в якому ми можемо заробляти гроші, граючи в ігри. Так само 11 жовтня викладав знову новий проект, в якому нам потрібно заробляти монети Ruby, і в проект вклали 7,5 мільйонів доларів. Так само хочу вам похвастатися, що 8 числа я так само викладав теж новий проект. І 7 числа теж новий проект. Тому обов'язково приєднуйся в наш телеграм-канал та приєднуйся в наш телеграм-чат, в якому ми активно обговорюємо нові проекти та розказуємо один одному, які є лайфхаки для заробітку більше грошей без вкладень. Тому обов'язково приєднуйтеся в наш телеграм-канал. Давайте перейдемо до майнінг-блоку нашого. Не забувайте, хто зареєструвався, поповнювати здоров'я, це насамперед. Взагалі нам потрібно на початку качати уровень, тому що за уровень і за перегляд реклами дадуть блоки. Оці блоки — це основна наша валюта, за які ми купляємо майнера. Так само, як бачите, кожного дня майниться Dogecoin. Взагалі в мене 0,50 GHS. Це дуже мало, якщо чесно, це один майнер, який мені дали за уровень. До речі, що я й розізнався, що за 10 уровень, 15, 20 дають або майнера, або якісь ништячки. Тому за те, що ви апаєте уровень, вам дають якісь винагороди. Як можна апати уровень? В загальному ви можете передивлятися відео. Наприклад, бачите, тут 5 Ads Available. То просто називається View Ads, тобто дивитись рекламки, і там ви дивитесь рекламки, за рекламки вам дають оці блоки, основну валюту, за яку ви потім можете купляти майнери, і також прокачується ваш уровень. І також за оце все вам в рулетках дають майнінг токени. Зараз воно в мене обновиться за 265 майнінг токенів. За них ви можете крутити оці рулетки і получати також матеріали. І ці матеріали ви потім зможете їх просто продавати або майнити, або крафтити собі майнер. Також є кран, Faucet називається. Ну, я думаю, хто прошарений, вже розуміє, що таке Faucet. Так само проходимо капчу. Давайте пройдемо з вами капчу. Я заберу собі пару монеточок блоків основної нашої валюти і заберу майнінг токени. Як бачите, два майнінг токена і 0,072 блока мені дали. От. Краном так само можете користуватися. Шортлінки так само користуємось, не забуваємо проходити. І, до речі, є Halloween Event.
Halloween Event, в яких ми можемо скрафтити новий майнер. Майнер в мене поки один, тому що я збираю ці блоки. Як бачите, я хочу купити нормального майнера хоча б на 5-6 ГХС, щоб приносило мені набагато більше. І насамперед вам просто потрібно качати уровень, тому що навіть за уровні вам дають майнера. Якщо я не помиляюсь, за 100-й уровень там дають легендарний майнер. Я, звичайно, не знаю, скільки він приносить, але цей майнер дуже крутий, тому що він називається сам легендарний, і я думаю, що це не тільки користь якусь вам дає від його назви, а він обов'язково нормально майнить. От. І я думаю, його, якщо щось, навіть можна буде продати. Також, як бачите, івент, хеллоуінський івент вже почався. От. Ну, подивимось, що з цього івенту взагалі вийде. І вдасться нам багато тут заробити. Ну, знаю, що проект вже працює 8 чи 9 місяць. Взагалі це, ви бачите, клон типу RollerCoin. От, як бачите, Facet Кран. І за рекламу ви так само можете заробляти досить непогано. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що один блок я заробив буквально за пару, ну, можливо, годинка перегляду реклами. Тобто один блок. От один блок це рівняється плюс-мінус 1 доларові. Тому думайте, чи варто вам щось таке жорстке вкладати, якщо можна на рекламках просто заробляти. Просто дивитеся рекламки, нажимаєте Claim and Go далі. І все, нічого складного тут немає. Далі хочу вам показати, як встановити майнер. Нажимаєте Relax, ну точніше на нікнейм, Inventory, нажимаєте і нажимаєте Miners. І у вас буде Equip. От, просто нажимаєте Equip, і також Power нажимаєте Equip, і Space місце теж Equip. От як бачите, я рулеток вже досить багато крутив, тому що от нам чіп Т1, чіп Т2, чіп Т4 навіть мені випадав в рулетці, далі фан Т1, Т2, Т3 є. От, також карта Т1, Т2, Т3, Т4 навіть є карти. І це все випадало в оцих майнінг токенів. І також ці майнінг токени дають за рекламу, і ви їх можете поміняти. Навіть бачите, контейнери є і дуже багато різних матеріалів. Це за перегляд реклами і за повишення уровня, і за крутіння рулеток. Чим більше реклами ви передивитеся, тим більше токенів оцих майнінг ви заробите, тим більше рулеток ви прокрутите, тим більше матеріалів заробите і скрафтите майнери свої, а якщо ні, просто продасте, а потім за ці гроші, за які ви продали, просто купите нові майнери. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.